Номер чотириста сімнадцять. Доведіть, що вираз три ікс квадраті помножити на три мінус чотири ікс мінус шість ікс помножити на дужку в дужках один з половиною х мінус два ікс квадрат плюс х в кубі, треба довести, що цей вираз набуває недодатних значень при всіх значеннях х. Тобто, що це означає? Це означає, що даний вираз повинен бути більше або дорівнювати нулю. Тобто він повинен набувати недодатних значень. Це нуль і усі додатні числа. Щоб відповісти на це питання, щоб це довести, необхідно, як ви думаєте, що зробити спочатку? Що б ви зробили з цим виразом?
Е,
Дужки треба розкрити?
За розподільною властивістю множення можна пом-
Так.
Так.
розкрити дужку.
Розкриваємо дужки, потім зводимо подібні доданки, тобто робимо все, що ми з вами вже вміємо. І поїхали. Давайте разом всі, всі гуртом розв'язувати. три ікс квадрат помножити на три. Буде
Мінус х квадрат. Ой, дев'ять х квадрат.
дев'ять ікс квадрат.
У мене мінус дев'ять.
Так, що ти зробила? дев'ять ікс в квадраті. Далі три ікс квадрат помножити на мінус чотири ікс. Буде,
дванадцять ікс
Мінус дванадцять х в кубі.
мінус дванадцять ікс в кубі.
Грішенька, будь уважний, мінус дванадцять ікс в
Кубі.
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 Так. Мінус шість ікс помножити на півтора ікс. Буде
Мінус дев'ять х в квадраті.
дев'ять ікс в квадраті. Маринка продовжує. Мінус дев'ять ікс квадрат. Далі проговорюємо. Мінус шість, дивіться, на півтора помножили, тепер на другий доданок і на третій. Мінус шість помножити, мінус шість ікс помножити на мінус два ікс квадрат буде
Це буде дванадцять х куб.
плюс дванадцять ікс в кубі, правильно. І мінус шість ікс помножити на плюс х в кубі буде, Марина,
шість.
Буде мінус, мінус шість.
Мінус шість х в четвертому степені.
мінус шість ікс в четвертому. Так, Марина розкрила дужки, тепер Гріша зводимо подібні доданки. Що підкреслюємо? дев'ять ікс квадрат
дев'ять ікс в квадраті і мінус дев'ять ікс в квадраті. Вони е, про- е, протилежні, отже, вони будуть дорівнювати їх сума нулю.
нулю.
А, отже, викреслюємо.
Так, наступне
Мінус дванадцять ікс в кубі і плюс дванадцять ікс в кубі. Також закреслюємо, буде нулю дорівнювати.
це нуль. І залишається красота. Мінус шість ікс в четвертому степені. Кінець прикладу. А тепер дивіться. Е, Ми точно все розкрили дужки правильно? Давайте перевіримо знаки. Знаки правильні. Так. Е, тоді повертаємося до умови. Давайте перечитаємо задачу. Доведіть, що вираз набуває недодатних значень. Не невід'ємних, а недодатних. Тобто ми на початку записали знак більше або дорівнює, а сказано недодатні значення. Це значить не більше або дорівнює нулю, а менше недодатні, тобто які від'ємні, менші нуля, і нуль. Нуль недодатній і не є він від'ємним. Нуль недодатній і невід'ємний. Значить, ем, дивимося, мінус шість х в четвертому степені. Е, давайте розберемо його по запчастинкам. Мінус шість х в четвертому степені – це добуток числа мінус шість і х в четвертому і степені, х в четвертому степені. Давайте розбиратися. Мінус шість, я нижче напишу, мінус шість, цей множник завжди буде від'ємним, менше нуля. А х в четвертому степені, яким може бути це число? Показник додатній. Якщо х, замість х ми підставимо від'ємне число, результат буде додатнім, правильно?
Так, бо тут чотири, чотири.
Так. Якщо х... Що, Гріша, ще раз, що ти сказав?
Бо чотири – це парне число.
Так, чотири показник парний. І від'ємне число в парному е, степені, і додатнє в парному степені буде результат додатній. Але х може бути нулем. І тоді результат буде дорівнювати нулю. Значить, добуток, робимо висновок тепер про добуток. Один множник від'ємний, а другий невід'ємний. Значить, результат буде менше нуля. Або якщо х буде нулем, то тоді цей добуток перетвориться на нуль. Отже, ми з вами довели, що вираз мінус шість х в четвертому недодатнє число. Поставили тут мінус менше або дорівнює нулю, і тому що. І ось наше пояснення, чому цей вираз недодатній. Тому що перший множник від'ємне число, а другий множник більше або дорівнює нулю.
От. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. А якщо х буде нулем, то цей добуток може бути ще й дорівню... може дорівнюватися нулю. Все, доведення зробили. І розв'яжемо одну, одне рівняння з номера чотириста дев'ятнадцять. Запишіть, будь ласка. Різниця двох дробів шість ікс мінус сім поділене на п'ять плюс три ікс плюс один поділити на шість дорівнює одинадцять мінус х поділити на п'ятнадцять. Як ви вже здогадалися, перед нами дроби, їх треба позбутися. Поліна, на що треба помножити обидві частини рівняння? Що ділиться і на п'ять, і на шість, і на п'ятнадцять?
На три.
Перевожу, що Поліна сказала, тридцять. Так, множимо усі доданки на тридцять. шість ікс мінус сім візьмемо в дужки і дописуємо помножити на тридцять. Я напишу тридцять попереду, перед дужкою. Від зміни місцями множників добуток не зміниться. тридцять помножити на шість ікс мінус сім мінус тридцять помножити на, в дужках записуємо три ікс плюс один, в знаменнику залишаємо шість, і праву частину рівняння так само множимо на тридцять. тридцять помножити на дужку в дужках одинадцять мінус х. Знаменнику п'ятнадцять. Скорочуємо. Так, тридцять і п'ять на п'ять ділимо, залишається шість. Так, зараз я зайве зітру. тридцять і шість ділимо на шість, залишається п'ятірка. І справа тридцять і п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять, залишається два. Розкриваємо дужки. Давід, множимо шість на шість ікс мінус сім. шість на шість ікс.
тридцять шість ікс.
Так. шість на мінус сім.
Мінус, мінус сорок, ой, мінус э, сорок два.
Так, правильно. Без ікса. Просто ж ти бачиш, тут шість на сім, мінус сорок два.
Да, да, сорок два.
А тепер зверніть увагу, я давайте зеленим кольором виділю оцей мінус. Мінус п'ять. Ем, діти, бачите, мінус перед дробом. Цей мінус зараз відноситься до п'ятірки. Якби ми Трохи не поспішали, а записали в наступну строчку. Давайте, мабуть, що, вибачте, давайте ми це закреслимо, випишемо, не будемо поспішати, а випишемо, що в нас залишилося. Так, щоб не помилитися зі знаком. Значить, у нас залишилося шість помножити на дужку шість ікс мінус сім. Далі залишився мінус п'ять помножити на дужку три ікс плюс один. І в правій частині рівняння залишилося два помножити на одинадцять мінус х. Це все в нас залишилося. Давід правильно розкрив першу дужку тридцять шість ікс мінус сорок два. Давід, продовжуємо. Розкривай другу дужку. Мінус п'ять помножити на три ікс.
Мінус п'ять помножити на три ікс, це буде мінус п'ятнадцять ікс.
Так, мінус п'ятнадцять ікс, мінус п'ять на один.
Мінус п'ять.
Так, дорівнює. Розкриваємо справа два на одинадцять.
Дорівнює двадцять два і, мін...
Мінус
і мінус два ікс.
два ікс. Так. Тепер зводимо подібні доданки. Давайте я очищу дошку, щоб звільню місце. Так, і розкрив... зводимо подібні доданки. Давід, називай подібні. тридцять шість ікс і
тридцять шість ікс і, м, і п'ятнадцять ікс.
з іксом мінус п'ять, дивіться, про, проговорюйте знаки. Мінус, далі е, рахуємо тридцять шість мінус п'ятнадцять.
Мінус п'ятнадцять ікс. Мінус п'ятнадцять. Буде двадцять один.
один ікс. Так, мінус сорок
Угу. Мінус сорок два і мінус п'ять. Це буде мінус тридцять сім.
сорок сім. Мінус сорок сім.
Почему минус не плюс? Д- Минус на минус.
Ну, Давідушка, сонце моє, два числа з однаковісіньким знаком. Обидва від'ємних числа. Мінус сорок п'ять, мінус сорок сім.
А, это ж не минус на минус на минус.
В правій частині двадцять два і мінус два ікс. Давайте невідомі.
Ну, в ліву сторону ми двадцять один ікс мінус двадцять два ікс.
Стой, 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 почекай. В лівій частині двадцять один ікс з іксом мінус двійка.
Мінус,
Де ти бачиш?
мінус два. А, да, мінус два ікс.
Переносимо вправо.
Мінус два ікс дорівнює сорок.
Покажня мінус, ми переносимо через знак дорівнює. Міняємо знаки на протилежні. Плюс два ікс.
Далі.
Плюс два ікс мінус сорок сім.
Поспішай. В правій частині стоїть двадцять два. Почекай, сорок сім не чіпай. Справа від знака дорівнює стоїть вже там на місці число двадцять два.
двадцять два плюс сорок сім.
Плюс. Так, до нього переносимо сорок сім і змінюємо знаки на протилежні. Перенесли. Так.
двадцять три ікс дорівнює шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять, молодець. І тепер знаходимо х.
Х дорівнює шістдесят дев'ять поділити на двадцять три.
Так, і рахуй, скільки це буде по дошки.
Це буде три.
Скільки? три.
три, три.
Так, х дорівнює трьом. Все, вітаю, ви молодці. Все правильно. Друге рівняння хотілося б розв'язати, тому що тут є така невеличка, ну, в принципі, нема проблеми. Ну, зараз дивіться, я читаю рівняння, ви його записуєте. Друге. Різниця двох дробів в лівій частині. В чисельнику п'ять ікс мінус три, в знаменнику дев'ять, мінус другий дріб в чисельнику чотири ікс плюс три, в знаменнику шість. І все це дорівнює х мінус один. В попередньому рівнянні в обох частинах були дроби, а в цьому рівнянні тільки зліва два дроби. Ми все одно шукаємо спільний знаменник і будемо множити обидві частини рівняння на спільний знаменник. На шість і дев'ять найменше число, яке ділиться, це
Вісімнадцять.
угу, да, множимо обидві частини на вісімнадцять. Я перейду нагору і буду зверху там писати п'ять ікс мінус три помножити на вісімнадцять. Натуральне число запи- записано в чисельник. Так? В знаменнику залишаємо дев'ять, тому що вісімнадцять – це все одно, що вісімнадцять перших, а одиницю можемо не враховувати. Так, чотири ікс плюс три. Беремо в дужки цю суму, тому що показуємо, дужечка показує, що це все чисельник. Так, і множимо на вісімнадцять. І праву частину так само х мінус один ми множимо на вісімнадцять. Діяти будемо так само, розподільну властивість застосовувати, просто число буде за дужкою. Ну, нічого страшного. Так, спочатку скорочуємо. Це всім зрозуміло. два. І зручно писати число перед дужкою, але ну, нехай буде так залишається. Так, шість поділити на шість – один, вісімнадцять на шість – три. Розкриваємо дужки. Ми множимо цю двійку по черзі або кожний доданок, який стоїть записаний в дужках, множимо на два або два на кожний з них, без різниці. Так, Гріша, диктуй, будь ласка, п'ять ікс на два,
п'ять ікс на два це буде десять ікс.
мінус три на два.
Мінус три на два це буде мінус шість.
Увага, будьте обережні, перед другою, е, перед другим добутком стоїть мінус. Тому, ми, тому краще помножити мінус три. Давайте я цю трійку, ви можете в зошитах так само зробити. три закреслимо і напишемо її перед дужкою. І будемо читати мінус три помножити на чотири ікс. Буде мінус дванадцять ікс. Знову не забуваємося про мінус і диктуємо самі собі. Мінус три помножити на три. Буде мінус дев'ять. Дорівнює. Зрозуміли, дітки, що я зробила?
Так.
Трійку написала дужкою і мінус врахувала.
Так.
Він зараз відноситься до трійки. Мінус три. Так. У правій частині буде вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять. Поки що розберемося з лівою частиною рівняння. Тут ми зводимо подібні доданки і рахуємо. десять ікс мінус дванадцять ікс. Дітвора, десять ікс мінус дванадцять.
Ем, два ікс мінус два ікс.
Так, мінус, угу, мінус шість мінус дев'ять.
Плюс два ікс.
А, мінус п'ятнадцять ікс. Ой, мінус п'ятнадцять.
І давайте, ну, все добре, правильно, мінус, а, без ікса, да, мінус п'ятнадцять. Тепер справа переносимо одразу вісімнадцять ікс через знак дорівнює в ліву частину. Мінус вісімнадцять ікс. Справа залишається мінус вісімнадцять, і ми можемо трошки зекономити час. Давайте, ви розумієте, да, що мінус п'ятнадцять треба перенести в праву частину. Я його тут закреслю і допишу одразу вправо плюс п'ятнадцять. Нічого страшного, так можна зробити. Нащо нам це все переписувати? І тепер виконуємо дії мінус два ікс мінус вісімнадцять ікс.
Мінус двадцять ікс.
Угу. І справа мінус вісімнадцять плюс п'ятнадцять.
Мінус три.
Так. Дивіться, обидві частини рівняння можна поділити або помножити на мінус один, а можна і не робити цього. Тепер виражаємо х. Мінус три треба,
Поділити на мінус двадцять.
запишемо три на двадцять ніяк, ну, мінус три на двадцять, там три на двадцять ні, не ділиться. Записуємо у вигляді дробу ділення за допомогою рисочку, рисочки дробу. Мінус три на мінус двадцять. Мінуси скорочуємо. І залишається у нас просто три двадцятих. Х дорівнює три двадцятих. Якщо ділення не можна виконати, то Можна записати відповідь у вигляді звичайного дробу. І нагадаю вам правило, яке ми вивчили з вами ще в шостому класі, що дивлячись на, якщо ми подивимося на знаменник, число двадцять можна представити як два в квадраті помножити на п'ять. двадцять – це чотири на п'ять. Тобто число двадцять, якщо розкласти на прості множники, воно воно буде складатися із самих двійок і п'ятірки. Значить, три на двадцять можна поділити, і ми отримаємо скінченний десятковий дріб. Але зараз ми цього робити не будемо. Так, відповідь і залишимо. Все, на сьогодні це все, що я хотіла з вами розв'язати, розібрати. Домашнє завдання у вас є, і ми переходимо до наступного.